А ви знаєте, що тільки Слово Боже має владу над прокляттям, смертю і пеклом. Слово Боже, слово, яке ми обходимо стороною, слово, яке ми ігноруємо. І якщо в фізичному світі ми нарушуємо закон, то ми несемо за це відповідальність, ми несемо за це покарання. А уявіть собі, що в духовному світі ми порушуємо цей закон. Ми не смиряємо себе під Слово Боже. Ми навіть не знайомимося з Богом, а з Богом познайомитися можна тільки через Слово, тому що Слово – це і є Бог. І духовний закон, він більше над фізичним. Ви уявляєте собі, що ми будемо нести відповідальність за те, що ми ігнорували. І я зрозуміла для себе, що будувати стосунки з Богом – це тільки тоді, коли я реально смиряю себе під Слово Боже. Смирення – це є рішення. Рішення, яке дозволяє мені вірити і довіряти Богові. А як я можу довіряти Богові? Це смирити себе під Слово Боже. І це те, що каже Господь. І тоді прийде і благословіння, і тоді і прийде і благодать в моє життя, коли ми реально себе смиряємо під Слово Боже. Тому смирення дорівнює благодать.